Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд подій тижня Одеси. В цьому тижні було багато всього. Росія атакувала Одесу багато разів. На початку тижня була велика атака шахедами, яка вбила одну людину. Дуже шкода, охоронець, який був у будці біля новобудови, яка ще не заселена, на вулиці Приморській, загинув. Знов Росія атакує цивільні об'єкти. Ну а потім Росія атакувала будівлю Т Ц К, це їх така нова тактика. Вони атакують такі будівлі в усіх регіонах України, але шахеди, як ми бачимо, не точні, і декілька з них получили в житлові будівлі, які знаходяться поруч. Поруч була стайня, де жили коні. На жаль, одну з цих шахед вбив. Це лошадка з ім'ям Камелія. Дуже неприємно, коли гинуть невинні люди та тварини. Причому під час цієї атаки не загинула жодна людина, одинадцять постраждалих. Наскільки я розумію, задум Росії не вдався, але Росія все одно продовжує нанести біль, страждання та руйнування. Я знаю, що в Києві вже є ініціатива закупівлі спеціальних зенітних дронів, які можуть перехоплювати шахеди. Наскільки я розумію, експерименти в цій царині ще продовжуються. Я думаю, що невдовзі ця задача буде вирішена. Це була атака в день, і я вперше в житті побачив шахед на власні очі. Я бачив, як він летить небом, і виглядає він досить повільним. Тобто така велика ціль, яку дуже добре видно, яка повільна. І мені здається, що чисто технічно зробити якийсь засіб, який зможе їх дешево і ефективно збивати, можна виконати і можна це зробити. Я думаю, що це досить скоро буде зроблено. Ну і також Росія продовжує вербувати людей, які чомусь не бояться за свою свободу, за своє життя. На цьому тижні мати і тринадцятирічна донька вдвох спалили машину, яка належить військовому медику Наталі Тарасовій. Це абсолютно тупа ідіотська історія, тому що вони були досить швидко піймані. Тепер е, матері загрожує до восьми років позбавлення волі. Донька буде жити, наскільки я розумію, в якомусь інтернаті. Ну, тобто, щоб що? Щоб заробити якусь маленьку копійчину. Я просто не розумію, навіщо взагалі люди йдуть на такі злочини, які, очевидно, будуть дуже швидко розкриті. В цьому немає абсолютно ніякого сенсу, але ці історії ще повторюються і повторюються. Хоча в усіх новинах пишуть, що піймали, піймали, піймали. Ну, невже люди просто настільки тупі? Сподіваюсь, все ж таки, що до всіх ждунів в якийсь момент дійде, що не треба цього робити просто тому, що вас піймають. Це була така автівка, яка використовувалась для евакуації поранених. Там було медичне обладнання, був дефібрилятор, був Starlink, був прибор нічного бачення. Все це згоріло, але мир не без добрих людей. Один з читачів Думський передав ось цьому волонтеру свій дефібрилятор, який в нього був вдома. Катерина Ножевнікова підтримала збір, який був закритий за десять годин. Одесити зібрали п'ятсот тисяч гривень на нову автівку. І в цієї людини буде нова автівка, тож цей злочин фактично дуже швидко був виправлений.
І ми бачимо, що у одеситів ще дуже багато волі для спротиву. Ми не здамося, будемо допомагати усім в таких ситуаціях. Я дуже гордий, що живу в такому місті, в якому такі люди. Ну і дещо добре. У Римі відбувся форум, який присвячений відновленню України. Дуже гучна подія, з якою поїхали сотні чиновників, депутатів. Але там була і делегація від Одеси, був наш мер Геннадій Труханов і його заступниця Анна Позднякова. І ось вони підписали меморандум з південно-корейською компанією POSCO, яка обіцяє все ж таки побудувати в Одесі сміттєспалювальний завод. На цей завод ми вже на сесіях виділили землю. Він буде працювати на відсортованому смітті, яке можна спалити, буде генерувати тепло та електрику і за підрахунками знизить кількість сміття, яке звозиться на звалище, на п'ятдесят відсотків. Подивимося, як це буде. Поки що це тільки меморандум. У мене, знаєте, зі словом меморандум не дуже приємні асоціації, всі пам'ятають Будапештський меморандум, але ця історія рухається. Я сподіваюся, що в цьому є економіка і що це інвестиція, тобто ці ось південнокорейці побудують цей завод. Це вже не перший завод, який вони будують. У них є ще аналогічний у Варшаві. За декілька років він зможе окупитись за рахунок продажу нам ось цієї електрики та тепла. Але це класна ідея. Ці заводи, вони екологічно чисті, хоч і називаються сміттєспалювальний, але насправді там стоять фільтри і в атмосферу не викидаються продукти згоряння. Тож він може бути розташований прямо в центрі міста, як це, наприклад, є в Відні. І ніхто навіть не побачить, що там щось горить. Гарна історія, будемо підтримувати, сподіваюся, що вона вигорить. Проєкт «Тисяча дверей Одеси» відреставрував ще одну двері. Це дуже класна двері, я думаю, мабуть, це найкраще, що вони робили. Вулиця Кінна, дванадцять, виглядає це ось так. Дуже прикольно, що в нас такі будівлі, ось коли вони в такому занедбаному стані, дуже важко роздивитись їхню красу. Шкода, що це тільки двері, а не весь будинок. І нам ще потрібно буде витратити багато мільярдів і, можливо, десятиріччя на те, щоб увесь центр міста привести в такий стан, як ось зараз ці двері. Але це класно, що ми рухаємось в цьому напрямі навіть зараз під час війни. Я вкотре вдячний Олександру Левицькому, який це все тягне на собі. Ти дуже крутий молодець. Ну і ще така смішна трохи новина, що поліцейські наші відрапортували, що вони оштрафували аж десять осіб за користування дуже гучними автівками. Виявляється, в нас є в Кодексі про адміністративне порушення стаття про використання автівок в неналежному технічному стані. Щось таке. І ось поліцейські вважають, що зміни їхні для того, щоб вони були дуже гучними, встановлення цих прямотоків – це є порушення цієї статті, тому вони штрафують. Цілих десять людей знайшли, але в новинах не був написаний розмір штрафу. Ось я подивився, я вам повідомляю. триста сорок гривень. Як на мене, це абсолютно смішна сума. Спочатку я так прочитав цю новину і подумав, що ну, це, можливо, трохи незаконно, тому що фактично нема в нас статті за там перевищення гучності чи ось чогось такого, і вони можуть піти до суду і оскаржити цей штраф.
Але коли я дізнався його суму, я зрозумів, що вони не будуть його оскаржувати, що триста сорок гривень – це зараз менше десяти доларів. Я вважаю, що нам потрібно змінювати цю систему. Це може зробити тільки Верховна Рада. Нам потрібен штраф за саме гучність, тому що навіть якщо автівка повністю справна і в неї не було ніяких змін внутрі, все одно вона може бути досить гучною, особливо ввечері на великій швидкості. І тому потрібна стаття саме за перевищення допустимого рівню швидкості, якихось там санітарних норм, і штраф повинен бути не триста сорок гривень, а хоча б в десять разів більше. А я буду просити знайомих народних депутатів подати такий законопроєкт. Також у нас в місті зараз розробляють нові правила благоустрою міста, і, можливо, там буде такий пункт, як за порушення правил благоустрою. Хоча, на мій погляд, це не зовсім так відноситься до правил благоустрою, але це ті правила, які ми маємо право встановлювати. Можливо, ми вставимо таку норму і тут. Подивимося, як це буде. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, не їздіть ввечері гучною автівкою.